Ми прийшли на стежку Довбуша, щоб йти на гору Маковиця.
Леонід, старий гуцул, сімдесятирічний, та й підете далі. Що я взяв у рука? Ну, кажіть швиденько. Молодці, наші, наші люди, наші люди. Це дійсно, це самий мацьонький, кажуть гуцули, не маленьке слово, а мацьонький є гуцулі слово. Самий мацьонький музикальний інструмент у світі, занесений в книгу Гіннеса, називається дримба. Хто заходив в Коломийку? Увага! З повагою, дід Леонід, нічого оплесків. Нормально. Це дуже просто. Любов до гір, любов до Карпат. До старості будете ходити, зачарують Карпати, не захочете ні Мальдіви, ні Канари, ні Туреччину, ні Єгипет. Гори, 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 гори. Чим вище, тим краще. Будете йти, побачите десь стареньку хату в горах, зайдіть обов'язково, познайомтесь з місцевими людьми, поможіть щось по господарці, накормять, напоять, спати положать, легенду розкажуть про такі гуцули. Гуцули дуже цікаві люди. Ну і на доріжку ще слова діда Мольфара. Сказав дід Віщун такі мені слова. Леонід, якщо біля тебе зупиняться українці, скажи їм, що після дощу завжди буде сонце, після ночі завжди буде білий день. Настане такий час, коли багато країн Європи і світу, які крутять зараз задом перед деким, матимуть за щастя дружити з великою, сильною, непорушною мамою, коханою Україною. Мольфари не помиляються. Зрозуміли мене? І тільки так. Будете йти назад.
Який нам розповідав дуже цікаво, дуже файно.
Ось ця композиція, яку ви бачите, вона називається «Незламність». Зараз ми вже підходимо до скелі Довбуша.
Скелі Довбуша. Ні, я зараз встаю. Що ти така трошки? Ні.
І ми вже на гойдалки.
Там на касу оплачую.
Дорога на сироварню. По дорозі на сироварню ми вже бачимо саму-саму Маковицю.
Все зробити вам. Скільки ваш чоловік? Шість видів сиру. Молодий сир. Самий свіжий сир з овечого молока, а овече молоко воно по складникам прирівнюється до грудного материнського молока. Другий копчений, твердий.
Але я дивись на гори. Тебе гукнуть буде чи що?
Третій. Новинка нашої полонини називається сир маковиця. Ми його робимо в формі під пресом, але він трошки підсолений і має свою таку ізюминку. Перший, другий, третій сир вони не бояться ні тепла, ні холоду. Я на великі кусочки нарізаю. Ви хоч куди гасим молоком. Він такий ніжний, солодкий, обезжирений, такий як масло. Тають в роті. Як така за нього рікотта, ми кажемо вурда. Але має маленький мінус, вона боїться тепла. Щоб довше її зберегти, ми її замочуємо в солену воду, вішаємо на сонце і натираємо копченою солодкою паприкою. Так колись робили в давньому Римі римляни, щоб його довше зберегти. І має другу плотність. І бринза. Це той продукт, раді чого тримають гуцули овечку. Як каже Дмитро Комаров, карпатське золото. Зберігається дуже довго, не боїться ні тепла, ні холоду. Четвертий з медом. А. Давайте, давайте сто двадцять, я вам даю дві, давайте двадцяточку. Так. Я вам вертаю гроші, не переживайте. Все нормально. Так, тримайте. Другий копчений, твердий, з цього робиться цей. Він там коптився в сироварні, на горі, на димнику. Кульочок. Я дав підставочку гарну. Ви взяли, туди кинули банку. Зараз я банка роздавить.
Банка окремо.
Банка має бути окремо у другому кульочку. А це так. Ой, Господи. Так ми взяли, я зробив чотирьох. Овечки там.
А там даже можно пойти посмотреть, да?
Так, так.
Не думай, Я сделал остановку времени.
На вершині Маковиці відкривається чудесний вид. Не
Туди двадцять сім кілометрів. Від стежки Довбуша, сироварня, потім тропи. Але цей вид цього вартий.